Вітаю вас на каналі Магія Зодіаків. Сьогодні поговоримо про надзвичайно цікаву тему. Які знаки зодіаку вміють перевтілюватися і змінювати свої маски залежно від ситуації. В першій частині розглянемо топ чотири найвправніших хамелеонів серед зодіакальних знаків, а в другій дізнаємося, як проявляють свою здатність до трансформації інші представники зодіакального кола. Близнюки – майстри лицемірства. Близнюків часто критикують за їхню подвійну натуру, але саме ця особливість робить їх неперевершеними у мистецтві перевтілення. Їхня мінливість може бути як перевагою, так і причиною для непорозумінь. Коли близнюки вирішують використати свій талант до зміни особистості, вони можуть повністю спотворити реальність. Їхня природа сповнена протиріч, настрій змінюється миттєво, а здатність пристосовуватись до обставин вражає. Повітряна стихія надає їм легкості та швидкості мислення. Найдивовижніше те, що близнюки можуть перевтілюватися без найменшого докорів сумління. Людина, яка була щойно холодною і недоступною, через хвилину може стати зовсім іншою особистістю, з новими потребами та характерними рисами. Скорпіон – загадковий трансформатор. Скорпіони – справжні віртуози перевтілення, які можуть видавати себе за абсолютно іншу людину. Часто їм навіть не потрібно докладати зусиль. Достатньо просто мовчки спостерігати, щоб оточуючі почали приписувати їм найрізноманітніші якості. На відміну від близнюків, які можуть змінюватися мимоволі, скорпіони роблять це цілеспрямовано. Вони перевтілюються лише тоді, коли самі цього потребують або відчувають дискомфорт. Скорпіони неперевершено приховують свої емоції, хоча всередині може вирувати справжня буря почуттів. Недаремно кажуть, що скорпіон не просто вода, а лава під кригою. У разі потреби вони можуть вжалити, і цей удар буде нищівним. Терези – дипломатичні хамелеони. Терезів нерідко звинувачують у лицемірстві, і це пов'язано з їхнім постійним прагненням до гармонії та вічливості, що змушує їх поводитися неприродньо. Терези – природжені дипломати. Вони майстерно володіють лестощами, вміють витягувати потрібну інформацію, люблять оточувати себе представниками протилежної статі та постійно з ними фліртують. Вони завжди приховуватимуть свої недоліки, демонструючи лише позитивні якості, що може розчарувати тих, хто планує з ними довгострокові стосунки. Особливість терезів полягає в тому, що вони постійно зважують різні точки зору та обмірковують всілякі варіанти розвитку подій.
Не маючи змоги визначитись, вони демонструють то одні, то інші риси характеру. Риби – тонкі психологи. Риби вдаються до перевтілення, коли їм потрібно отримати підтримку, співчуття або навіть кохання. Для цього вони використовують витончені тактики. Я перевтілююся у хворого та нещасного, а ви мене пожалійте. Так мислять риби. І в більшості випадків ця стратегія спрацьовує ідеально. Риби отримують бажане. Просто оточуючі навіть не підозрюють, що насправді з рибами все не так погано, і що вони цілком могли б обійтися без ролі жертви. Коли все залишається позаду, риби миттєво перетворюються у життєрадісних і веселих людей. Від проблем не залишається жодного сліду. А тепер приготуйтеся почути про інші знаки. Земляні знаки Телець, Діва, Козеріг не надто люблять змінювати свої обличчя та рідко перевтілюються, видаючи себе за когось іншого. З цієї трійки варто відзначити Діву. Цей мутабельний знак може легко змінюватися заради пристойності та приховувати справжній стан речей. Водолій. Серед усіх повітряних знаків водолій найменше стає хамелеоном. Зазвичай він не любить нічого приховувати і завжди говорить про те, чого хоче. Для того, щоб отримати бажане, водолій частіше використовує силу переконливості, ніж брехню. Серед раків хамелеони зустрічаються найчастіше. Раки можуть, звісно, ними стати, вони, як і будь-які водні знаки, вміють перетікати з одного стану в інший, але найчастіше їм це просто не потрібно. Вогняні знаки Овен, Лев і Стрілець рідко стають хамелеонами. Зазвичай вони не люблять зображувати з себе тих, ким вони не є. Вони краще скажуть правду в очі і не ховатимуться перед труднощами, не приховуватимуть справжні почуття під маскою. Якщо навіть і є людина, яка може бути і одним, і іншим, то це лев. Все це пов'язано з тим, що леви вміють грати і показувати свої кращі сторони. Якщо потрібно в когось перевтілитися саме для того, щоб привабити когось до своєї особи, то лев цілком може стати хамелеоном. Напишіть у коментарях, хто ви за знаком зодіаку, чи сподобався вам цей гороскоп. Також дивіться і інші мої відео про знаки зодіаку. Це допоможе краще дізнатися про себе, друзів та коханих людей. Підпишіться і натисніть дзвіночок, тоді ви завжди будете знати про найсвіжіші відео про знаки зодіаку. Ви були на каналі Магія Знаків, зустрінемося у наступних відео.